Є дві найголовніші причини, чому людина не може знизити вагу. Перша причина – це зазвичай кажуть, що в мене нестача сили волі. Але насправді тут питання зовсім не в сили волі, а саме в мотивації, а точніше у вашій підсвідомості, тому що ваша підсвідомість не бачить реальної причини, навіщо змінювати раціон, змінювати режим, тому що ті плюшки або ті переваги, які ви отримуєте, вони для вас наразі не дуже значні. Тобто ніби так було б класно знизити вагу і кайфувати від свого тіла, але цінність жити тут і зараз, цінність смачної їжі для вас наразі набагато більша. І тут ви можете задати собі питання або пропрацювати зі своєю мотивацією і прописати, а навіщо мені саме це зниження ваги, що я саме від цього отримую, і можете тоді домовитись зі вашою підсвідомістю або знайти ті вторинні вигоди, які вам заважають. Друга причина – це те, що людина не довіряє або не готова шукати спеціаліста, яка допоможе їй в цьому питанні. Тому що, їсти ми ніби всі вміємо, все життя якось щось їли і вижили, і не їсти ми, в принципі, вміємо, тому людина обирає, що якщо вона деякий час буде не їсти, це, можливо, голодування або якась дієта, то велика вірогідність, що вона знизить вагу. Але насправді це так не працює. Якщо б це було б так просто, то всі б уже були б фітоняшками і мали б свої круті результати. Тому дуже раджу вам переглянути свою мотивацію і свої переконання.